Ну що ж, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні на порядку денному в нас дуже цікава тема, а саме круті українські ігри, про які ви не знали. Якщо вам здається, що таких немає і ви знаєте їх всі, то давайте ви спробуєте пройти тест на справжнього українського геймера. Все, що треба, це написати у коментарях хоча б п'ять ігор, розроблених українцями. Ну і щоб було цікавіше, давайте додамо одне правило. Ігри серії «Сталкер», «Козаки» та «Завоювання Америки» не рахуються. Тож, поки я чекаю на коментарі з вашими варіантами, я запропоную вам п'ять, хоча ні, давайте навіть шість класних українських ігор, які я можу сміливо пропонувати вам для особистого проходження. Ну а перед тим, як ми почнемо, дуже хочу вас попросити підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це просто, достатньо поставити вподобайку ролику, написати будь-який коментар у підтримку та підписатися на канал. І якщо кожен, хто дивиться цей ролик, зробить це, то вже зовсім скоро ми з вами зможемо сформувати власну величезну українську ігрову спільноту. А це буде дуже круто. А тепер давайте починати. Перша гра, що починає нашу добірку, це The Sinking City від української студії Frogwares. Гра базується на творі «Поклик Ктулху» американського письменника Говарда Філіпса Лавкрафта. Що ж стосується того, що таке The Sinking City, то це цікава екшн-пригода з рольовими елементами у відкритому світі. Гравцю відводиться роль приватного детектива Чарльза Ріда, що потрапляє у загадкове місто Окмонт, де й починається пригода. На вас чекають жахливі таємниці, змови стародавніх богів та неочікувані повороти дуже цікавого та незвичайного сюжету. В подробиці вдаватися не буду, бо не хочу вам спойлерити. Раджу просто взяти і самостійно пройти гру. Вона чудово виглядає у графічному плані, має зразковий звуковий супровід і просто чудово грається. Ну а ще один плюс – це наявність української локалізації. Шкода, що лише у текстовому вигляді, але все ж таки це краще, аніж нічого. Наступна гра, про яку я вам розповім, зветься shatterline. Це сесійний шутер від першої особи, який поєднує у собі різні режими. Наразі у грі є традиційні пе ве пе режими, такі як захоплення, підрив, ескорт та командний бій. А ще є кооперативний режим, де ви з друзями зможете пройтись по сюжетним завданням, або ж можете відвідати експедиції з щоденними завданнями та особливими нагородами за їх виконання. Гра пропонує набір різноманітних оперативників, кожен з яких має свої певні особливі навички, Ну а ще в грі достатньо великий арсенал зброї, яку до того ж ви можете модернізувати різними модулями. Коротше кажучи, там є все, що потрібно. Єдине, що слід зазначити, це те, що зараз гра знаходиться у дочасному доступі, а це значить, що її розробка все ще триває. Тож давайте побажаємо розробникам вдачі і нехай в них все вийде як треба. О, мало не забув, у грі повна і дуже якісна українська локалізація, а ще повністю відсутня російська. А це, як на мене, взагалі величезний плюс. Далі в нас за списком гра під назвою This Land is My Land. Це стелс-екшен у відкритому світі, який дуже нагадує Америку дев'ятнадцятого сторіччя. Ви граєте за індіанця, вождя племені, який усіма силами намагається протистояти блідолицим загарбникам, що прийшли на його землі та вбивають його народ. Ви можете вільно досліджувати величезний ігровий світ, розвивати своє поселення, віддаючи накази іншим мешканцям племені, але головне – це усіма можливими методами не дати ворогу просуватися та створювати свої поселення на вашій землі. До речі, для цього у грі реалізовано непоганий стелс, різноманітні пастки та, звичайно, зброя. Ну а далі, маючи все це, ви можете робити усе, що вам заманеться. Але пам'ятайте, що у грі також є система карми, яка буде готова покарати вас у разі чого. Ну і давайте розповім тепер вам про Naval Action. Ця гра, як і попередня, розроблена студією Game Labs. Проте на цей раз це в нас ем ем о екшен з елементами симулятора. Naval Action пропонує гравцю стати капітаном вітрильного судна та вийти в море під прапором однієї з країн, що володарювала у Карибському басейні за часів Золотого віку. Ви можете виконувати різні завдання, можете займатися торгівлею, а можете стати капером або військовим капітаном та прокласти дорогу до величі, знищуючи ворогів. Але знаєте, Naval Action має досить високий поріг входу у ігровий процес. Ви будете змушені навчитися правильно керувати кораблем, враховуючи напрямок та швидкість вітру, навчитися цілитися з гармат та взагалі знаходити ворога скрізь густий гарматний дим, що залишається після пострілу. Проте, якщо ви зможете освоїтися та розібратися у грі, то я певен, ви будете насолоджуватися чудовими краєвидами, шумом хвиль та гуркітом гармат.
Наступна гра в нашій добірці – це відносно нова Timeloop Sink Again Beach, яка вийшла у листопаді минулого року. Це нелінійний екшн-квест від першої особи, виконаний у піратському сеттингу. Гра пропонує цікавий сюжет, що має декілька різних кінцівок, отримання яких залежить лише від вас, відкритий світ, а також можливість подорожувати у часі. Головний ворог у грі – це ви самі з минулого. Розповідати якісь подробиці про сюжет я не стану, бо боюсь, що обійтися без спойлерів у мене не вийде. Можу лише додати, що такого ігрового досвіду у вас ще точно не було. Гра чудово виглядає, вона захоплює з перших хвилин і головне, в ній просто фантастична українська локалізація. Повірте, слухати, як персонажі спілкуються солов'їною, просто неймовірне задоволення. Тож я дуже наполягаю, щоб ви особисто ознайомилися з цією грою. Ну от і дісталися ми з вами до останньої гри у добірці. Нею стала Corsairs Legacy. Ця гра поки що знаходиться у розробці, проте я дуже сподіваюся, що вже цього року ми з вами зможемо в неї пограти. Corsairs Legacy – це більш сучасний погляд від київської студії на стару ігрову серію Корсари, яка колись розроблялася у Мордорі та загнулася там через жадібність розробників, які не поділили між собою право власності. А от наші хлопці узяли ідею старих корсарів та вирішили розвинути її та максимально покращити. Corsairs Legacy пропонує гравцю з головою пірнути у піратські пригоди і надає для цього повністю відкритий світ, де ми зможемо досліджувати Карибське море та безліч островів у ньому. Різноманітні кораблі, дуелі, бої у морі, абордажі, торгівля та величезна кількість подій, які не полишать байдужими усіх прихильників піратської тематики. А ще у грі також повна українська локалізація, тож підкорювати Кариби можна буде українською. Ну що ж, ось така добірка в мене вийшла. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть у коментарях, про які ігри з сьогоднішнього відео ви дізналися вперше, а про які вже знали. Буде дуже цікаво. В завершення хочеться сказати лише одне. Українські розробники реально можуть робити дуже круті ігрові проекти, і мені хочеться сподіватися, що далі буде лише краще та більше. Тож давайте побажаємо їм усім успіхів. На цьому на сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам тут сподобалось і ви не забудете поставити вподобайку та підпишетеся на канал. Бажаю усім мирного неба та до зустрічі у нових відео. Бувайте!